Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Перед тим, як ми перейдемо до головної частини Тайни сповіді, хотілося би нагадати деякі фрагменти з Нового Завіту, зі Святого Євангелія, які нам дають до роздумів, що тут йдеться саме про тайну Святої Сповіді. Ось, наприклад, мирися зі своїм ворогом швидко, поки ти ще з ним є в дорозі. Про якого ворога йде мова? Звичайно, можна думати про земних ворогів, так, яких краще не мати тут на землі. Але хто би хотів іти з ворогом своїм тут на землі кудись в дорогу, наприклад, кудись мандрувати, подорожувати, ну, певно, що ніхто. Ми би не хотіли навіть з ними зустрічатися, їх бачити, таких людей і так далі. Але про якого ворога тут говорить Ісус Христос? Ну, власне, наші гріхи, які ми приймаємо до свого життя, вони відкидають Бога. І той Бог через наші гріхи стає не нашим батьком, не нашим приятелем, але, на жаль, стає нашим ворогом. І навіть коли ми його зробили, того Бога, ворогом, Він все рівно йде з нами. Він не залишає нас. Це не Він нас образив, але ми його образили. І ображаємо, і розпинаємо. І нормально, якщо би хтось нас образив, тим паче підняв на нас руку чи тяжко побив, ми би не хотіли з такою людиною мати нічого спільного, не хотіли би з ним нікуди йти тим паче. Але ми, які ображаємо Бога, Він нас не залишає ніколи, Він іде завжди з нами, крок в крок. І Бог закликає, що мирися з твоїм ворогом, поки ти ще з ним в дорозі, тобто мирися зі своїм Богом, поки ти ще маєш час, поки твоє серце б'ється, поки ти ще на тій долині сліз, мирися з ним. І це є чудовий натяк, де можна миритися з Богом. Не вистачає тільки стати під небо і сказати: Боже, прости. Але Бог дав нам це місце для примирення, цей місточок, який з'єднує нас із ним. І цим місцем, цим місточком, власне, це є тайна святої сповіді. Мирися з твоїм ворогом, поки ти ще з ним в дорозі, мирися з Богом через тайну святого покаяння. Друге місце, дорогі вірні, яке нам натякає на тайну святої сповіді, це є та чудова притча про милосердного самарянина. Так, ви знаєте ту притчу, як один чоловік ішов чи біг з Єрусалиму, скочувався до Єрихону. Єрусалим – це найвища точка, Єрихон – це найнижча точка можна сказати, земної кулі. Місто Єрих означає місяць, тобто місяць – це є цар ночі, і людина скочується з неба до темряви, з міста світла до міста тої тьми. І десь ще не докотилася до кінця, лежить вся побита. Хто побив того чоловіка, так? Та його побили гріхи наші. Гріхи б'ють людину. Через гріхи людина втрачає той людський образ. І коли, власне, тими розбійниками, це є той світ, який нас обдирає з Божої ласки, б'є нас, так? Це є диявол, який неустанно хоче нас пожерти, побити. І це є наше власне тіло, пристрасті того тіла, які знущаються над нашою душею. І коли така душа лежить побита і нещасна, підходить цей, власне, самарянин. Та третя постать, будемо вже говорити, так? Бо самарянин означає милосердний. І він що робить з тим побитим чоловіком, так? З тою душею. Він насамперед витягає такі лікарства, як єлей і вино. І тим єлеєм він обтирає ті рани, і потім напоює вином, яке дає приплив життя, приплив крові. Так? І потім бере на свого осла і їде до того заїзду, до тої гостиниці. І, власне, думаємо, розважаємо, про що тут йде мова. Ну, власне, і святі отці церкви згідні з тим, що тим єлеєм це є тайна святої сповіді. Бо так як і єлей загоює рани, так сповідь вона загоює рани. А цим вином, ну, звичайно, після сповіді це є тайна Пресвятої Євхаристії. А тою гостиницею, де завжди є двері відкриті, бо до любого готелю можна зайти рано, в обід, вечір, вночі, там завжди є люди, готові тебе прийняти. І таким місцем, де можна зайти будь-коли, будь-коли можна зайти до сповіді, будь-коли можна прийняти Євхаристію після сповіді. Ну, власне, тою гостиницею, де завжди двері відкриті для людей, для грішників, для побитих, це є Свята Мати Церква. А тим милосердним самарянином насамперед це є сам Бог. А тут на землі, ну, це є священик, який приймає нашу сповідь, з радістю приймає, і який уділяє нам найсвятішу тайну Євхаристії. Отже, єлей і вино – це є сповідь і Пресвята Євхаристія. Ще один такий світлий натяк зауважують святі отці церкви, натяк на сповідь, власне, є у притчі про 10 талантів. Так? Одному дав господар 5, другому 2, третьому 1 талант, і вони мали тими талантами орудувати, щоб був прибуток. Так? Ну і один придбав, ви знаєте, ще 5, другий ще 2, а третій, він заховав цей талант, він заховав хустинку і закопав в городі глибоко, закопав в городі глибоко, не хотів нічого з ним зробити. І, власне, коли повернувся за якийсь там час, повернувся цей пан, захотів звітності від всіх слуг, ну і, власне, той третій, він не мав що дати, так, і був за то засуджений в темряву кромішню. Пан його називає: ти є лінивий слуга. Ти змарнував мій талант, змарнував той час, який я тобі дав, ти нічого не придбав. А цей лінивий слуга ще огризається: я знав, що ти пан жорстокий, так, що ти сієш, збираєш там, де не сіяв, що ти піднімаєш там, де ти не розсипав. І тому я боявся тебе і закопав цей талант. Про що тут іде, дорогі браті і сестри, мова? Так дуже тоненько натякається, але так глибоко про тайну сповіді. Тут не йде тільки мова за те, що цей не використав там того часу і так далі. Але тут йде мова, що цей не хотів виявити з глибини свого серця свій гріх. Тут підкреслюється скритість людини, що цей третій слуга, він був невідвертий. Там ті двоє зустріли пана, були щирі, відверті: пане, я робив то і то і так далі. Але цей був скритий. Той на дні свого серця закопав цей свій гріх і не хотів його віддати, не хотів розказати своєму панові, так? Той слуга каже: ти жорстокий, ти збираєш там, де не розсипав. І це є правда, бо Бог не розсипав тих гріхів, Бог не дав йому гріха, але хотів забрати від нього той гріх. Той каже: ти збираєш там, де ти не сіяв. І це знов правда, що Бог не сіє гріха в людському серці, в людській душі, але збирає той гріх, забирає, диявол сіє той кукіль. Але Бог хоче забрати від нас той гріх. Але часто люди не хочуть його віддати. Часто ми той гріх закопуємо глибоко в своєму серці, не хочемо його виявити. Ховаємо той гріх ще в хусточку, яку зав'язуємо на 100 вузлів. Не хочемо з ним проститися, з тим гріхом, не хочемо його виявити, того гріха на тайній сповіді. І це є трагедія.
Так багато людей, вони скривають ті гріхи в тайній сповіді. Десь на дні серця є той гріх, і людина не хоче його дістати. І тому пам'ятайте, дорогі браті і сестри, щоб нас не спіткала доля ось цього третього слуги, викиньте його в темряву кромішню, так? Ми першим ділом мусимо пам'ятати про нашу щирість. То не можна в тайній сповіді крутити, казати півправди, щось, знаєте, скривати, щось обмалювати, щось завуалювати. Ні. Тут має бути щирість. Все дістати з дна нашого серця. І Бог любить щирість. І за ту щирість Бог скаже: добрий слуго, ти був вірний малому, поставлю тебе над великим, війди в радість пана свого.